Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я вам покажу, як зв'язати Google Аналітику чотири з рекламним кабінетом Google. Це практичне заняття. На практиці я покажу покрокову зв'язку, як це зробити. А також хотів сказати, навіщо це робити. В першу чергу, через Google Аналітику чотири ви зможете отримати більше даних щодо користувачів, які перейшли на ваш сайт з реклами Google. Достатньо багато параметрів ви можете дізнатися від користувачів. Також за допомогою Google Аналітики чотири можна формувати аудиторії тих людей, які перейшли, і аудиторії завантажувати потім в рекламний кабінет. Також за допомогою Google Аналітики чотири можна формувати якісь події та фіксувати конверсії, і теж передавати ці всі показники в рекламний кабінет і на основі цих, наприклад, конверсій оптимізувати свої рекламні активності саме під цих, під ці конверсії, щоб реклама, щоб гугловська реклама краще працювала та приводила вам більше таких конверсій. І так, давайте перейдемо до практики, я вам покроково все покажу. Друзі, доброго дня! І так, у нас є вже зареєстрований кабінет Google Аналітики чотири. Вона працює, збирає дані, та зареєстрований рекламний кабінет Google, Google Ads. І тепер нам треба зв'язати Google Аналітику з Google Ads. Звертаю вашу увагу, що у вас повинні бути зайти в однакові аккаунти Google. Тобто ось мій аккаунт, і в аналітиці теж повинен бути такий же ж аккаунт. Коли у вас аккаунти однакові, вам треба зробити наступні дії. І так, давайте перейдемо до процесу зв'язки, і нам треба в, зайти в Google Аналітику чотири і знизу зайти в адміністратор. І ось тут є е, зв'язатися з другими продуктами Google. І тут ми бачимо, що достатньо багато різних продуктів Google є, де, з якими можна зв'язати Google Аналітику. Нам треба е, зв'язок з Google рекламою. У нас ще нема зв'язків ні з яким Google е, Ads, Google рекламою, тому треба натиснути «Зв'язати». І ось ми бачимо, що треба вибрати аккаунт, рекламний аккаунт. І нам зразу підтягується аккаунт вісімдесят чотири ось одинадцять. Давайте перевіримо. Ось мій рекламний кабінет вісімдесят чотири одинадцять. Так, дійсно це він. Ставимо галочку і е, нажимаємо «Підтвердити». Натискаємо далі. Далі ми нічого не чіпаємо, натискаємо далі. І тут теж нічого не треба налаштовувати. І натискаємо кнопку «Відправити». І ми бачимо, що з'явився, з'явилася зелена позначка, яка дає нам зрозуміти, що зв'язок створений і Google Аналітика зв'язана з рекламним кабінетом Google. І коли ми закриємо це вікно, ми бачимо, що зв'язок є, працює. Якщо ми перейдемо сюди, то ми бачимо, що все включено і все налаштовано. І якщо ми зараз зайдемо в рекламний кабінет, то зайдемо в інструменти і зайдемо в дані менеджер даних, ми також побачимо цей зв'язок. Ось він створений, цей зв'язок, Google Аналітика чотири зв'язана з рекламним кабінетом.